Глава 19. Другий день був знову мрячний. Здавалося, що мряки змовлялися, аби зніматися кожного поранку з запустілого поля величезними сірими масами, або волоктися по нім безперестанку, аби втискатися в кожний закудок на землі, а відтак подіватися десь і якимось тайним чином приводити чудові ясні ночі. Марійка стояла у полудневій порі коло столу і забивала саме якусь хустку горнеці з борщем і з кулешею, що недавно зварила хлопцям. Михайло або сава мали прийти і взяти їду до Бурдея. І Воніка мав аж по обіді вернути, а вона сама не мала часу відносити їм харч. Саме перед хвилею глянула вікном. Чи не йде котрий із них? Їй здавалося Михайло, одначе не побачила нікого. На дворі було мрячно, і крізь малі віконця мало що було видко. Вона спішила сьогодні її ожидала різна праця. Окрім того, мала ще йти в село. Була лише в сорочці, оперезана барвним поясом без рушника на голові, і з своїм сивим розпатланим волоссям виглядала дико, не мала навіть нині часу пригладити волосся та закинути яку хустку на голову, одначе її тонке ніжне обличчя з ясними лагідними очима усмиряло враження її занедбаного вигляду. Від п'ятої години зрання була на ногах. Одна робота за другою віднімала в неї кожну вільну хвилину, і ніяк було вже про себе думати. Зрештою, до них рідко хто заходив, і вона не в'язалася ніколи одіждю. На дворі забрехала собака. За пару хвиль відпорилися двері, і на порозі станув старий унуфрій Лопата. Дай Боже, добрий день, Маріє. Дай Боже вам, бадіко, ступайте ближче. І він не йшов далі. Станувши на порозі, сперся обома руками на одвірці і глядів мовчки хвилю на неї. І так спитав. Маріє, де ваш Михайло? В Бурдею? Я от жду на нього або на саву, аби прийшли та взяли собі їжу. Маю йти з Вовною до панотця і не маю коли нести їм їсти. Зараз мусить котрись із них надійти. Погляд старого облетів цілу хатові, так спинився на Марії. На його лиці був дивний вираз в бурдею, кажете? А я? Він сплюнув. А я в бурдею відповів. Він лежить застрілений в сусіднім лісі, ідіть туди та й заберіть собі його. Вона повернула свою розбурхану голову за ним і витріщилася на нього затуманено. Що він плів, що він плів? Що? Не звучало воно так, як те, коли Івоніка вернув із бранки і кликнув до неї. Маріє, ми нашого сина втратили. Все було щось подібне, але вона його цілком не зрозуміла, стала лише біла, як смерть, її очі відтворилися широко і упилися недвижно в його обличчя. Він повторив свої слова Ваш Михайло лежить застрілений в сусідньому лісі, ідіть та й візьміть його собі. Тепер зрозуміла його. Не звертаючи з нього очей, вона, витріщившися на нього з найбільшою увагою, повела нараз обі руки цілком звільна до голови, зарила пальців в волосся і почала кричати. Кричала так страшно, мов звір, і, кричачи, вилетіла на двір. Так як стояла, помчала на місце горя. Він не міг її догнати, летіла, мов на крилах через стернину до бурдея, а відтак, попри бурдей і далі, через шанці скакала, мов серна. А де не могла перескочити, видряпувалася руками і ногами, не спиняючися ніде на хвилинку. По дорозі сповіщав він кожному, хто питав про страшний вид жінки. Михайло Федорчук лежить застрілений у лісі, в котрім лісі питано. же в сусіднім он там усе, що зачуло про все, кидало роботу лоском і гнало до нещасного місця. Боже, Боже, Боже. Ліс лежав замкнений у собі, вдоволений. Сиві маски мряк висіли в чудацьких формах над ним. Місцями ясніші й темні силувалися розвести неприязний сумрак його глибини. Здавалося, холодний віддих так і здіймався з тої глибини і, здіймаючись, підпирав ніжну імлу горою. Ворожий шелест прокинувся землею, коли Марія на нога вступила в ліс, потопаючи в грубій верстві опалого листя. Тут обняв її ледовитий холод. Глибоко в лісі, там, де пні виростали дико розкішно, де гілля розширялося широко, вона повалилася на землю. Оце була правда, що старий казав. Он тут лежав Михайло. Громада людей зібралася за одну хвилину. Питання й відповіді мішалися блискавкою, а один стояв посередині сполоханого гурту і оповідав. Він, житарець з сусіднього села і почастив, побережник цього лісу, ішов рано лісом. Тяжка роса, похожа на мороз, тяжіла ще на гіллявках. Він ішов і молився. Все молиться, як іде ранком, полем і лісом. Така вже в нього привичка. Ішов, каже, і молячися, розглядався лісом. Коли ж так іде, наступає нараз ногою на щось тверде, спиняється, дивиться, а це бардиться і капелюх. Що це має значити, думає він собі, чи хто дрова краде, та чому вже без капелюха і тепер отій порі, все почало його дивувати. Він пішов поволеньки, потихеньки і обережно далі, бо опале листя лежало так грубо на землі, що нога тонула в нім, і воно мов живе шелест тіла, а він хотів захопити злодія або хто вже там був іззаду. Коли ж нараз дивиться, а на землі лежить чоловік. Він приступає ближче. А той і не рушається. Ти собі тепер досипляєш, як уже налагодив дровець, погадав він собі і оглянувся за дровами, але стятих дров не бачив. Тоді приступив ближче до чоловіка і дивиться, а він обернений лицем до землі, прикритий сердаком, а сорочка його аж до шиї закривавлена. Отут От тяжка рука працювала, докінчив він своє оповідання. Я побіг борзо до онуфрія Лопати, і він тут найближчий сусід, найподивиться на вмерлого, а може, пізнає, звідки він. Лопата прийшов, з ним інші. Ми обернули, оглянули, а далі ведете всі самі, що є. Тяжку провину взяв той на себе, хто це се вчинив, бо це молодий хлопець, а як чую, дуже порядний. Нехай Господь Бог прийме його душу у своє царство і несподіваного. Глибокий перестрах малювався по всіх лицях, усе зойкало, зітхало, дехто ломив мовчки руки, а кожний вгадував і допитувався про вбивцю. Він сам зрадить себе, як його не відшукають, толкував чоловік дальше. Ліс його не викаже, бо він зроду віку мовчазливий, але як він раз вийде з лісу, тоді стане вже під Боже око та під людську бачність і все вийде наверх. Тим часом, як люди товпилися, наче рій, на місце горя, грізно й з обуренням гомонячи та радячися, оглядаючи вмерлого і нещасну матір то з жахом, то з цікавістю, впадаючи все наново в дике обурення й жаль, велася нещасна мати коло вбитого сина, мов підстрелений звір, кричала приразливим голосом, стогнала, зойкала і обмацувала його раз по раз усіх сторін. Михайле, Михайле, Михайлечку, вставай. Піднімала його голову і опускала неважно назад. Хапала за руки і опускала, обмацувала ноги і вертала назад до голови, і при тім гляділа раз у раз помочі. Хто це зробив? Хто? Хто і за що? За що? За що? Та же він умерлий, застрілений. Він вже цілком застиг, зимний як лід, лице біле, як сніг. Сорочка цілком у крові змочена. Він умерлий, Рятуйте, рятуйте. За що, за що, за що? розривав її груди страшний, проймаючий крик. В голосі шаліла душа, що розбивалася з болю, а руки доторкалися, тресучися в тяжкій зимній лихорадці, дорогого тіла неустанно. Хапала, відтягала до себе, опускала безладно і знов хапала. Люди, він умер. Новий потрясаючий окрик прошив похмуру тишину лісу, і, мов блискуча, сталь пірнув у душу всіх присутніх та привів із собою голосний плач. Де кого піднімав тяжкий стогінь тверділу грудь, і грубі руки обтирали сльози, що, неначе з вогню, добувалися наверх і зсувалися незамітно по лиці. Умер. Її погляди зломилися, як у умерлого, і вона стратила голос. Вставай, благала шепотом, з напруженням усіх сил, схиляючися глибоко над умерлим, вставай, Михайле. Відтак не вспіли її задубіли уста більше нічого вимовити. Ледова студінь простягнулася на цілому її обличчі, і вона повалилася без пам'яті на його тіло. Все було того самого дня по обіді, Івоніка вертав додому, завернув на найкоротшу дорогу, що вела до села, аби лише якнайскорше добитися додому. Він ішов пильно, а довкола його уст уклалася лінія втоми. Він ані разу не спічнув, виринувши з міста, а там у місті не зуміло його ніщо довше задержати, як скоро упорався раз із своїми справунками. Переночував у пана, і, хоча, як пан і пані умовляли, аби по справунках лишився з годину дві на спочинок, він ніяк не давався намовити. Повернувши з банку, попрощався і пустився в дорогу назад. Його тягнуло додому. Був повний неспокою, хоч не міг тому віднайти причини, і глуха якась тривога прокидалася в нім, чим більше заходив у запустілі поля, що мала небавом зіллятися із терниною його села. В малій дзьобенці, що висіла йому через плече, ніс Михайлові красні яблука і білий хлібець, а окремо завіті білі свічки до церкви, завтра святого Михайла, і треба буде піти до церкви. Його ноги шпоталися по грубій груді стернини, так якби що хвилі забігала невидима куля між ними і вмисне звільняла його хід. На серці ж умустився глухий тягар. Він почув себе старим. Уже аби що казати, а він таки вже не молодий. а от тяжко йдеться йому. Не так, як ішлося давніше землі не чув під собою, але воно так буває. З кожною годиною чоловік старіє. І, не вважаючи, зітхав раз по раз тяжко. Але вже побачив себе на полях свого села, вже минув більшу часть дороги, вже от-от панський двір, вже от-от його хата. Може, ще з десят кроків, і він опиниться коло своєї хати. Але нині тяжка мряка. Все сповела і хати, і дерева так лиш мріють з неї. Він станув на хвилину, майже несвідомо, й задумався чи вступати йому вперед он тут до хати. Марійка, може, вижидає його, може, схоче довідатися, чи злагодив усе точно, вона боязлива, його хата дивилася на нього. Стояла мертвецьке тихо між обваженою садовицею, що здіймалася довкола і позад неї та дивилася. Легка імла звисала ліниво над краєвидом, і вокруг неї збільшала понурий вид пустої хати. Двері сінні стояли широко відтворені, з них била темінь, а віконця чорнілися з білих стін, мов чотири чорні таблички. Він відвернувся. Ні, йому не хотілося тепер туди вступати, волів піти просто до бурдея, до Михайла, приніс йому яблуки, буханець хліба, і його тягнуло вперед до нього. Він поступив рішуче вперед і мав за часок панський дім і свою хату за плечима. Перед ним розстелилися знову поля, але він не бачив багато. Десь недалеко стояла ще хата до Кії. її мав іще минути, а відтак звернутися доріжкою в чисте поле, де причаювався його бурдей до землі. Осіння мряка позакутувала все в свій сивий віддих, десь не десь порозкидувані хатки тонули в ній зі своїми білими стінами, і він глядів лише саму пусту мряку. Здавалося, немов вона вмисне збиралася грубими масами, все перед нього тиснулося вогкими дотиками до його грудей і лиця, аби заслонювати собою всякий вид на пусте поле. У нього були очі гострі, мов увірла, і він хотів її пронизати. Там, де поля схилялися на однім місці незамітно оплескатий котел, там лежав його бурдей. За ним чорніла деревина, а там далі направо сусідній ліс, що виглядав звідси, неначеб ожидавчого. Оцих точок шукав тепер. Його очі від давніх літ звикли до них. Вони становили свого роду опору для ока, що олинуло в рівнину, але він нічого з того всього не добачав тепер. По недовгім часі похмурого напруження побачив, як щось відділилося з ніжносивої тканини і мли. Воно було ще далеко від нього, але він розрізняв уже щось, бо, здавалося, навіть міг дещо розпізнавати. Здавалося, щось двигалося в напрямі до панського дому, а з тим і до його хати. Напереді люди, поодинокі чоловіки й жінки, їх в голови в білі рушники позавивані, відрізнялися ясно у мряці, вони ступали поважним кроком, а за ними трохи позаду віз, упряжений волами, також поволі рухався з місця.